У тимчасово окупованому Криму сповіщають про вибухи у Саках та Джанкої, перекритий Керченський міст. Пабліки окупантів написали про роботу протиповітряної оборони в районі Керченської протоки і над Севастополем. Окупанти стверджують, що Україна нібито запустила істотну кількість безпілотників у напрямку Криму. Повідомлялось про п'ятдесят цілей. У тимчасово окупованих Євпаторії та Севастополі повідомляють про вибухи. Проукраїнський паблік «Крымский ветер» сповіщає, окупанти могли стріляти по українській ракеті, але поки що не зрозуміло, збили або вона потрапила у ціль. Згодом Міноборони Російської Федерації повідомило про нібито збиття десяти українських ракет над окупованим півостровом, а також про вибухи у Севастополі.